З приводу евакуації людей з прикордонних міст. Деякі люди вважають, що так як це не було зроблено взагалі, чи не було зроблено вчасно, загинуло багато цивільних, і що начебто можна було б запобігти цій трагедії. До того ж такі спікери додають травневий шашлик від президента. Традиційно. Зараз я не буду спростовувати цю думку, як і не буду доводити протилежну. Наразі я не захищаю президента, бо навряд він має в цьому потребу. Я намагаюся знайти здорові справедливі аргументи з любих сторін, якщо це можна. Отже, в даному випадку приводжу вам відео напередодні Великої війни, на багатьох з яких провідні політики, найвідоміші політики України, навіть військові, розвідники, генерали, до кінця так і не впевнені були в тому, що саме буде велика війна, а не загострення на Донбасі, може більш потужне, ніж було до цього, чи в Криму. Багато з них казали, що не треба людей евакуювати з прикордонних міст. То чому ж ці люди після початку повномасштабної війни постійно отрують вуха і серця людей зрадою? І ця зрада тільки одна з них, одна з багатьох. Я до сих пір не сприймаю категорично деяких політиків, які самі чинили на свій розсуд, коли мали повноту влади. Коли вони її втратили, то почали звинувачувати інших в тому, що робили самі, чи за те, як вони самі колись вважали. А це ліцемірство, це брехня, це маніпуляція. Отож, друзі, моє побажання вам. Не вставайте на бік тих, хто вам просто до вподоби, бо завтра вони знищать вашу віру, і ви залишитесь ні з чим. До того ж, ви не маєте якихось преференцій від них, якогось гешефту. Вони брешуть, вони маніпулюють, а ви просто встаєте на їх сторону. Але це не просто вставання на чийсь бік. Це і відповідальність, відповідальність за їх брехню. Бо ви прийняли їх брехню, ви звинувачуєте інших в брехні. А це відповідальність за їх маніпуляції, бо ви прийняли їх маніпуляцію. Ви точно так само чините з іншими людьми. Ви маніпулюєте цією точкою зору заради того, щоб просто довести свою віру, свою відданість тим, хто вам до вподоби, і свою віру в них. І це відповідальність за ліцемірство. Ви несете її. Ви несете відповідальність і за їх ліцемірство, бо ви прийняли їх ліцемірство. Отже, друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай вічний Бог допомагає вам йти стороною правди. Ні маніпуляцій, ні брехні. Нехай Бог береже вас і вашу родину, як беріг і зберігає нас в окопах, на позиціях, в тилу.
І нехай його вічна правда засяє над нашою ненькою країною, щоб в кінці кінців ми перемогли цього лютого підступного ворога Залісся, щоб настав справедливий мир, щоб ми отримали репарації від країни-окупанта, щоб залікувалися всі рани, наскільки це можливо. Бо багато людей загинуло, отримало поранення. Скільки душевних ран ще треба залікувати. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Слава Україні! Героям слава! Да пребуде з вами Бог, да збереже вас час нуждення.